Не може дитина з ангіною померти, що її в реанімації не могли відкачати. Як дитина з ангіною могла померти?
Я на роботу, мені треба було на зміну. Повезла бабушка дитину на скорій. Там дитину прийняли, нічого не питали у бабушки, попитали за ліки. Ну, ми рідко коли обращались в лікарню, то яка реакція на які ліки, ну, Бог його знає.
Доставлена бригадою екстреної медичної допомоги з скаргами на підвищення температури до 40 градусів і болі в горлі. Лікарем приймального відділення було встановлено діагноз лакунарна ангіна і розпочато лікування відповідно до виставленого діагнозу. Після 6 ранку стан став погіршуватись. Буквально це відлік пішов на хвилини. На жаль, незважаючи на всі заходи лікування і реанімаційні заходи, дівчинку врятувати не вдалося.
Написала, що «Зайка, як ти там?» Вона мені нічого не відповідала, вона нічого не писала. Я дивилася, вона була в мережі в 3 години ночі. Я думала, дитина спить. Виявилось, дитина вмерла вже.
Дівчинка, виднося, блювала, я так розумію, ось волосся. Що вони з нею робили, я не знаю. Щоб така кількість волосся впала, ви розумієте, це або реакція, шок.